Що йому у вас подобається, а що йому не подобається у вас, да? Які позитивні і негативні риси вашого характеру він для себе виділяє. Давайте такий зробимо аналіз вас через нього, його очима. Що йому у вас подобається, а що ні. Ну і це буде, власне, і сигніфікація також. Отже, що йому в вас подобається, як він бачить вас з позитивної точки зору. Ну, по-перше, каже, що ви людина, можливо, водного знаку зодіаку, але це не важливо. Що ви людина емоцій і почуттів, що у вас дуже така тонка організація душевна. Ви все відчуваєте, ви емпатична, ви чуттєва, ви ніжна, ви добра, ви лагідна. Тобто така кішечка, знаєте, яка вміє ластитися. І при цьому ви дуже розумна людина. У вас якимось дивним чином суміщається і почуття, і розум. Ви можете легко переходити з одного стану в інший. Незважаючи на те, що ви сприймаєте світ через почуття, ви дуже логічна, дуже розумна, дуже сильна людина. І ваші аналітичні здібності також його вражають. Те, як ви вмієте аналізувати інформацію, те, як ви вмієте подавати інформацію, те, як ви бачите нюанси і вмієте пов'язувати їх один з одним. Це його вражає. Він вважає, що ви не тільки чуттєва жінка, ви ще й дуже розумна жінка. Жінка, яку треба тримати при собі як велику цінність. Жінка, яка навчилася або і вміла заробляти гроші і якось накопичувати ці гроші. Жінка, яка вміє якось працювати із матеріальними цінностями також. Тобто ви така, знаєте, різностороння особа, з його точки зору, дуже цінна і важлива жінка. Тому що у вас якось поєднуються абсолютно непоєднані такі риси, але вам це вдається. Що не подобається вас, що не подобається вас. Знаєте, це такий відповідь через навпаки. Йому не подобається те, що ви настільки пристрасна, настільки гарна людина, що ви для всього світу, ви не тільки для нього, ви для всіх. Він каже, що тебе бачить цілий світ, цілий світ зачаровується твоєю енергією, твоєю потужністю, твоєю пристрастю, твоїм оцим ентузіазмом. Ти впливаєш на велику кількість людей, ти якимось чином маєш отой вплив на велику кількість. Можливо, ви блогер або, можливо, ви публічна особа, оскільки він вас бачить як людину, яка впливає на велику кількість людей. І це йому не подобається.
І саме це йому не подобається в вас, тому що він розуміє, що управляти такою жінкою, керувати, що якось її втримати біля себе – це дуже складне завдання. Жінка, яка публічна, яка популярна, яка, ну, не обов'язково ви блогер, я як приклад навела, ви якось вмієте впливати, або у вас багато друзів, або багато знайомих. Ви в центрі уваги. І ваша пристрасть привертає людей до вас. Це йому не подобається, це йому дуже не подобається. Він хотів би вас мати тільки для себе, а ви не тільки для нього, ви для багатьох людей. І він розуміє, що ваша увага, ваші знання, ваша емпатія, вони не належать тільки йому, вони належать багатьом людям, тим людям, з якими ви готові цим ділитися. І це йому не подобається вас. Ну, власне, так він вас бачить. Якщо це про вас, то це і ваша сигніфікація. А як він буде проявлятися по відношенню до вас у найближчий час? Ой Боже, який він весь у тузі, весь у емоціях таких. Ну, я б не сказала, що він якось там планує особливо проявлятися, щось робити буде. Знаєте, от ті ваш вплив на людей його дуже-дуже бентежить. Знаєте, це насправді, може, він і не показує вам наскільки, але насправді це його, знаєте, така больова точка. Він вас ревнує, він переживає, він розуміє, що щоб вам відповідати, потрібно бути дуже сильною людиною, бути кращим, ніж він є зараз. Тобто він якось відчуває себе знаєте, невпевнено поряд з вами. Він розуміє, що він якось не дотягує до вас. І це його дратує до нестями, це викликає в нього бурю почуттів всередині, такий, знаєте, внутрішній конфлікт, коли він вважає себе, в принципі, дуже гарним, таким достойною людиною, але, можливо, ваша публічність перевищує його публічність, або ваш вплив на людей перевищує його вплив на людей. І він втрачає контроль, контроль над вами і контроль над ситуацією. Тому проявлятись він якось буде, але поки що не впевнений, як саме, якось проявиться. А йому поки що треба якось опанувати свої ті протилежні почуття, які їм заволодівають. Ну, така ситуація.